Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFanUA. Як бачите з назви цього відео, сьогодні поговоримо про сіткову торгівлю на біржі. Рік тому я вже робив відео на цю тему, але функціонал оновився, і ці зміни дуже позитивні. Про ці зміни ми поговоримо трошки згодом, адже це відео роблю як повноцінний гайд для новачків. Тому давайте все по порядку, попрошу поставити лайк і погнали! Давайте згадаємо, що таке сіткова торгівля. Це автоматизована стратегія, збудована ботом на біржі. Він безпечний, адже розроблений самою платформою. Бот торгує вибраною парою. От маємо приклади, це X R P U S D C. На екрані ви можете бачити червоні і зелені лінії. Червоні – це відповідно продаж, а зелені – це відповідно купівлі. Це позиції, по яким торгує бот. Також у кожній позиції вказано, на яку кількість X R P торгує бот. В даному випадку, якщо не враховувати даних після коми, це один X R P на позицію. Тобто, якщо ціна йде вверх, він проторговує одною монетою на кожну позицію, ось тут він продасть, і якщо ціна знову впаде, він її придбає, цю монету в кількості одна одиниця. І за рахунок цієї різниці купівлі і продажу якраз сітковий бот і заробляє. Внизу у розділі стратегії ми бачимо основні параметри. Перше ми розглянемо кількість грід, тобто скільки позицій у нас є. дев'яносто позицій купівлі і продажу. Тобто я вклав орієнтовно трошки більше дев'яноста X R P, тобто цих позицій у мене дев'яносто, хоча тут поки що відображається менше, далі поясню чому. Але в загальному вклад являється дев'яносто X R P. Діапазон цін у мене від один і вісім до чотири і один. Сітка працює саме в цих межах, якщо вона виходить за ці межі, тобто, ну, логічно, вона перестає працювати. Далі дуже важливий параметр – це є прибуток на грід, тобто прибуток на одну сітку. Зараз він у мене становить орієнтовно нуль цілих вісімдесят два відсотки. Що таке нуль цілих вісімдесят два? Це якась різниця між цими позиціями. Тобто, ще раз, якщо ціна зростає на нуль цілих вісімдесят два, він її продасть, а потім, коли ціна вертається знову на нуль цілих вісімдесят два відсотки, бот, відповідно, купить цю монету дешевше. Ну і що логічно, чим більше коливань, більше заробіток, усе автоматично. Доволі крута стратегія. Далі глянемо, у мене інвестиція складає сто дев'яносто доларів. І останнє — це у нас загальні прибутки і збитки, це у нас в доларах, а це у нас у відсотковій пропорції. На даний момент, як бачите, в мене плюс шість і вісім відсотка, але це не є основним параметром, оскільки сітка може працювати в мінусі і приносити прибуток. Давайте розглянемо це в деталях. Деталі у нас тут кнопочка ось тут, натискаємо і переходимо.
Далі тут у нас в основному цікавить лише два пункти: це загальні прибутки і збитки. Як я вже казав, може бути мінус, але основний профіт у нас йде з прибуток зі сіткою. Бачите, що за двадцять два дні зі ста дев'яноста доларів, ця інформація у нас дублюється ось тут також, сітковий бот заробив мені три з половиною долара. І ми можемо знімати ці прибутки, натиснувши цю кнопочку «Вивести прибутки». Я вже частково знімав і бачимо, що за цей період, коли я попередній раз зняв, у мене вже накопилось там двадцять два цента. Ніби небагато, але далі ми це порахуємо. А також до питання, чому даний бот працює навіть коли він в мінусі і заробляє, і приносить плюс. Як я вже і казав, діапазон цін у мене стоїть від один і вісім до чотири і один. Чому саме такі параметри я вибрав, також далі я вам поясню. І хочу звернути увагу, що в мене ціна створення є два долари тринадцять, ну майже чотирнадцять центів за ціну одного ікс ар пі. Ну, в даному загальному прибутку показується як прибуток за сіткою, так і прибуток відносно того, що токен виріс. Але що буде, якщо ціна впаде нижче два тринадцять? Ось у нас тут позиція два дванадцять, да? І бачимо, що далі у нас все-таки є сітка, яка буде купувати токени ікс ар пі, і в залежності від коливання воно буде переходити чи в цю колонку, чи в іншу, і на цих коливаннях заробляти. Тобто таким чином, що у нас сітка може бути в мінусі в загальних прибутках, ну тобто ціна може опуститись до один і вісім, а потім назад вернутися до два чотирнадцять. Якщо б ми просто тримали ці токени у нас на біржі, ми б нічого не зробили. Тобто ціна впала, піднялася, у нас нуль, тобто заробіток нуль. В даному випадку ця стратегія дозволить вам заробити на цих коливаннях, що ціна впаде і виросте, і коли вона вернеться до ціни два чотирнадцять, вона вже буде з профітом з цієї сітки. Тобто в цьому якраз суть і профітність цієї стратегії. Куди б ціна не пішла, ми заробляємо. Звісно, поки вона працює ось в цьому діапазоні. Давайте повернемось до нашої пари ікс ар пі ю ес ді сі. Ви можете, в принципі, вибирати будь-яку пару, любу, яка вам подобається, той токен, який ви тримаєте. Немає значення. От я в основному тримаю ікс ар пі, мені це вона подобається. Я вірю, що вона виросте в найближчому майбутньому, тому я її тримаю і неї підторговую. Отож, як нам налаштувати сіткову торгівлю? Для початку нам необхідно змінити інтерфейс, такий, як у мене. У вас, швидше за все, буде трошечки інакший інтерфейс. Шукаєте ось тут е, шестерню. Вона може бути трошки в інакшому місці, але, думаю, без проблем знайдете. Натискаєте налаштування, далі вибираєте інтерфейс і вибираєте діаграма торгівлі.
Тему там світло, темно, це як вам вже підходить. І таким чином у вас відкриється ось така от візуалізація торгівлі, на якій мені особисто зручно працювати, тому що всі інструменти одразу видно і доволі, як на мене, зручно все. Далі, щоб нам налаштувати а, торгового бота, звісно, ми спочатку виберемо ту пару, яка нас цікавить, тобто X R P U S D C в моєму випадку, в вашому випадку, ще раз кажу, може бути інша. І тут у нас кнопочка справа, бачите, торгові боти. Натискаємо. Далі нас цікавить нічого інакшого, як сіткова грід торгівля, саме її вибираємо. У вас може бути тут ШІ стратегії, тобто це автоматичне налаштування під цю стратегію, можете її розглянути. Але я люблю це все вручну налаштовувати і вибираю вручну. Одразу першим чином ми вибираємо геометричний режим стратегії. Геометрія і арифметика між собою, звісно, відрізняються. Я в деталі поки що вдаватися не буду, оскільки це гайд для новачків, тому виберемо просто геометричний режим grid. Далі вибираємо, ну, думаємо, на якій сітці нам працювати, в яких діапазонах, від і до. Давайте я відкрию денний графік, щоб вам було зрозуміло, чому саме е, такі параметри я заклав від один і вісім до чотирьох доларів. Тепер дивимося на останні, наприклад, місяці, да, в яких режимах працює дана монета. І бачимо, що один і вісім ось тут у нас на оцій от межі. Бачимо, що десь там опускалося до цієї межі один і вісім, десь вона навіть короткочасно пробувала, але в основному до цієї ціни часто не доходила. Тобто нижня планка, там підтримка – це один і вісім. Ви, звісно, можете свої параметри вносити, але я просто розповідаю, як я це бачу і від чого я відштовхуюсь. Тобто ставлю нижній ліміт один і вісім. Далі, для прикладу, можна поставити ціну десять. Ну, це просто от з потолка взяв цю цифру, але зараз поясню, чому чотири і один. І далі сума інвестицій, у нас тут є і кількість грід. Ну, давайте таким чином. Я маю, як я вже сказав, дев'яносто X R P, і я хочу торгувати саме е, такою кількістю монет. Мінімальна проторговка на біржі O K X являється один X R P, тобто, відповідно, це дев'яносто позицій. І у нас одразу відображається сітка від до, тобто від один і вісім і до десяти. Десятку ми не бачимо, далеко гортати, але повірте на слово, воно там до десяти.
І далі що ми бачимо? Прибуток на grid один і вісім. Дуже багато, як на мене, і далі поясню, чому це багато. Але поки залишимо, як воно є. І далі, як я вже сказав, я не вношу в доларах, а я вношу в X R P, тому вибираю X R P. І воно мені одразу підказує, що мінімальна сума вкладень це вісімдесят вісім і вісім умовно X R P. Я ж маю дев'яносто, можу вкласти дев'яносто, так? Ну, пише мені перевищено, тому що в мене вже вкладено і зараз на балансі немає, але у вас буде все окей, якщо у вас ця сума буде доступна на балансі. І що мені тут не подобається, дуже великий режим сітки, тобто дуже велика відстань між цими коливаннями. Давайте перейдемо на якийсь дрібніший графік. І що ми бачимо? Оці от коливання, там, ось ці коливання, всі вони не будуть спрацьовувати, тому що сітка дуже, скажімо так, груба, дуже далеко знаходиться від одна від одної. Тому цю суму ми зменшимо. Наприклад, я ставлю, як і в мене було вставлено, чотири і один. І тепер бачимо, що більше коливань, воно буде захоплювати, спрацьовувати, і таким чином ці коливання будуть нам приносити прибутки. Які мої рекомендації? Такі монети, як X R P, A D A, тобто з великою капіталізацією, це прибуток на сітку ставити від нуль цілих вісім десятих до одного відсотка. Монети з меншою капіталізацією, ну, можна ставити один і два прибуток на сітку, один і чотири до один і п'ять, ну, більше я сенсу не бачу. Чому менше не варто класти? Тому що а, у біржі є комісія за торгівлю. І якщо ви дуже сильно зменшите ось цей параметр, то ви фактично будете платити комісію за торгівлю, а заробляти нічого не будете. Тому з власного досвіду ось мої рекомендації. А ось далі у нас іде нова функція, яка дуже крута, дуже потрібна. І тут вона одразу вставлена, розділ, е, перепрошую, розподіл у простий Earn. Що це таке? Давайте поясню коротко. Бачимо, що сітка у нас коливається десь у цих межах. Тут зверху трошки нижче е, коливається. А ці всі от позиції, що вище, що нижче, да, вони ну, просто простають, вони не працюють. І таким чином це просто мертвий вантаж. Так? А ось штука простий Earn дозволяє, я завжди виставляю по десять відсотків. Зараз воно не видно, але вам покажу на моєму прикладі, по десять відсотків, тобто від цієї ціни десять відсотків вверх і десять відсотків вниз, воно буде тримати у сітці. Все решта у нас піде у стейкінг на заробітки під відсотки. Тобто воно не буде лежати мертвим вантажем, а піде під відсотки. Тобто це буде, сітка буде окремо заробляти, а ті всі інші монети, які не задіяні, чи долари ось тут, чи X R P ось тут, вони підуть у стейкінг. Рахую, це дуже крутою штукою.
Я же виставляю по десять відсотків, і після цього, хто вже, наприклад, повторяв за мною, натискаєте «Створити бот», і у вас створюється ось така от сіткова торгівля. Тому, коли ви вже створите його, ви можете нажати сюди, і тут буде показувати лінії ордерів. І, як бачите, десять відсотків вверх, десять відсотків вниз, воно в сітці, це якийсь, походу, баг на самій нижній позиції. І ці всі позиції в мене в сітці, а все, що вище чи нижче, воно у мене знаходиться ось тут. Якщо відкрити Earn, ось бачимо, що в мене п'ятдесят три ікс ар пі лежить в Earn, правда, останнім часом ікс ар пі не дає ніякі відсотки з Earn, але ось тут видно, що тридцять три долари у мене лежить в Earn і якісь там пару центів вже приносить. Я думаю, правда, перейти на Solana, тому що тут п'ять-шість відсотків дає Solana, п'ять-шість відсотків буде давати ю ес ді сі, і таким чином можна заробляти додатково з сіткової торгівлі і додатково з Earn. І тим більше коливання у Solana трошечки побільше, ніж у ікс ар пі. Тому дану функцію рахую дуже важливою і дуже потрібною у даній стратегії. А тепер давайте поговоримо про плюси та мінуси цієї стратегії. Перший плюс – це, відповідно, те, що це бот торгує замість вас, і фактично це майже пасивний дохід. Чому майже? Час від часу заходити, перевіряти варто. Це там раз, два, три дня достатньо. Другий вагомий плюс – це стратегія, яка ідеально підходить для холдерів. Заробляєте на коливаннях, а при зростанні там ціни в два, три, п'ять разів фіксуєте прибуток і закриваєте позицію. Далі, які у нас є мінуси? Мінуси у нас перші – це, мабуть, тому що з маленькими сумами немає сенсу працювати. Найкраще працювати з сумами від тисячі доларів і більше. Якщо у вас така невелика сума, то відчутного профіту ви не отримаєте і сенсу з цієї сіткової торгівлі особливо вам не буде. Ну і другий момент, і можна назвати з мінусів, це знецінення монети. Це стосується більше холдингу, а не стратегії. Тому, в принципі, також вважайте на цей ризик. Тому я торгую в основному монетами з високими капіталізаціями і які мають майбутнє. Ну, а більше мінусів не бачу. Давайте порахуємо прибутковість цієї стратегії. Більшість моїх підписників вже знають, що я люблю все рахувати за допомогою калькулятора, надійно, просто і доступно.
Отож, що у нас прибуток за сіткою? Прибуток за сіткою у нас є три п'ятдесят один. Да? От вбиваємо три п'ятдесят один. Це у нас за скільки пише? двадцять два дня. В самому верху у нас пише двадцять два дні, п'ять годин. Ну, давайте просто ділимо на двадцять два дні. Це у нас п'ятнадцять-шістнадцять центів в день. Небагато, але сума інвестицій теж невелика, двісті доларів всього-навсього. Тепер множимо на триста шістдесят п'ять, це скільки у нас прибуток в рік. Тобто, виходить п'ятдесят вісім доларів у нас при цій стратегії, не враховуючи Earn, да, не враховуючи те, що заробляє окремо у холдингу, п'ятдесят вісім доларів. Супер, супер. Це, і да, якщо поділити на сто дев'яносто, да, ціну, це у нас близько тридцять відсотків в рік, що вважаю доволі непоганим прибутком. Також добавте сюди з Earn прибуток як з одної монети, так і з другої п'ять відсотків, десь, ну, орієнтовно тридцять п'ять відсотків можна отримувати спокійно. Тобто, як на мене, доволі непогана стратегія, тридцять п'ять відсотків річних, і чисто на тому, що монета коливається, а далі ви просто очікуєте на якийсь потужний ріст монети і далі продаєте її якісь, по якійсь найкращій там ціні, яка буде коштувати там в два чи в три рази більше. Друзі, я максимально просто постарався вам пояснити суть сіткової торгівлі. Новачкам, можливо, буде складно, але в описі є наш телеграм-канал, де я допоможу з цими питаннями розібратись. Приєднуйтесь в наш е, телеграм-чат, підписуйтесь і питайте, я вам допоможу з будь-яким е, запитанням е, стосовно цієї стратегії. Також не забувайте ділитись думками в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь. Ну і я дякую вам за підтримку, кажу до зустрічі.